Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ, тих, що надали накази на, на наступ на Покровськ, тих, що виконують ці накази, всіх найманців, рашистів, росіян, що йдуть в атаку, хочуть окупувати Покровськ. Які є перешкоди. Тягне час, затягує час. Ну, тут прикривають є в світі. Ну, знову Папа Римський виходить. Ну, там нехороші люди. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю. Ну і присутні колаборанти. А в рашистів буде обвал. У них дуже погані там результати, для них дуже погані. Вони, у них обвал фронту на Покровському напрямку. Абсолютна перемога військових України. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Більше не можуть наступати, втрачають сили. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим України. Більше нема жодної перешкоди, щоб знищити усіх росіян, що обстрілюють Покровськ, наступають, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Покровськом, над нашими військовими українцями, цивільними людьми. Одведіть, одверніть рашистів, тікають, лякаються, самі себе хай стріляють. Більше немає в світі жодної підтримки. Росіянам не надходить жодна зброя і жива сила не надходить. Зруйнована вся логістика. Відсікаю росіян від Покровську, буде так і так буде. І прошу допомоги для наших військових, надходить вся необхідна зброя, жива сила, надходить підтримка з неба, закривається небо над нашими військами. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть, будь ласка, наших військових, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, і снаряди, і дрони, і вибухову хвилю.
Міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть від наших військових і поверніть їм назад на голови. Хай все це сипеться, їх нищить. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може втручати. Не зможе повертати всі біль, сльози, страждання і смерті повертати. Росіяни не страждають. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не зможуть наступати. Тікають, лякаються, буде так. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!